Друзі, всім привіт! Зараз я зроблю з цього вінтажного намиста чисто бакелітове. І розпакую посилочку, яку я купила на Віоліті. З Укрпошти забрала сьогодні. Мені просто не йметься. Зараз ще візьму ваги. Мені не йметься дізнатися, яка вага чистого бакеліту. Так. сто двадцять грамів. А, я думаю, що тут вага буде без оцих зайвих намистинок а, грамів сто десять. Зараз перевіримо. Вже мій клієнт постійний, для якого я збираю посилочки бакелітові, вже з нетерпінням чекає на ці намистинки. Так. Оцінюю. Ну, вони такі не легкі, не важкі, середні. Може бути і менше, але сто грамів має бути. Я рахувала їх тут п'ятдесят три намистинки. Колись в мене були аналогічні, там була п'ятдесят одна намистинка, а вага була сто шістнадцять грамів. Приїхали вони з Норвегії. А ці з Києва, з барахолочки. Знаєте, хоча зараз на нашій барахольці, боже, стільки людей приїжджають за кордону, всі різко стали поціновувачами закордонних барахолок, привозять намиста з-за кордону, з закордонних барахолок і продають у нас в Києві. І такого лже бакеліту просто тьма. Треба бути уважним, обережним. Візуально він виглядає так само, як старовинний, але є нюанси. І щоб не попасти в халепу, треба бути уважним, ну і, звісно, за супердорого не куплять. Бо я вже сьогодні на нашій барахольці, ну, звісно, не дозволили її знімати. Бачила декілька бакелітових намист, які виглядають з першого погляду як антикварні, а береш руки і розумієш, що це не антикварна, а сучасна підробка. І потім хочеш зняти на камеру, показати, відразу його вихоплюють з рук, ну, щоб я не зіпсувала людям, як то кажуть, торгівлю. А як відомо, на кожен товар є свій покупець.
Тобто будьте уважні, не хапайте особливо за шалені гроші. Приємно купити, як каже мій брат, за двісті гривень, а продати за двадцять тисяч. А не навпаки, взяти за двадцять, а потім виявляється, що це закордонний бакеліт за один долар за чоточки. До речі, за кордоном є чоточки сучасні бакелітові один-три євро за чотки. Так, ну що, я їх всі розібрала, покажу їх гуртом, скільки їх, цих намистинок. Зараз ми все це зважимо. Зважимо, а потім треба їх ще пересобрати. Так, ваги готові. Обнуляємо нашу тару і поїхали. сімдесят грамів вже є. Застібка тут ще була така. Так, ну що, я трішки помилилась. дев'яносто сім і сім. Я думала, я думала, буде більше. Але дев'яносто сім і сім, вибачте, за п'ятсот гривень це просто топчик, як зараз кажуть сучасні діти. Так, це я розібрала, потім покажу, як вони будуть виглядати, коли я їх зберу на ниточку, нанизаю. І зараз ще перейдемо до розпаковочки посилки. Сьогодні вона приїхала, ми відразу після барахолочки її забрали. Виявляється, що о, Укрпошта в Києві працює, я думала, до п'ятнадцяти, а вона працює до дев'ятнадцятої. Тобто, взагалі можна було не поспішати. Це посилочка за двісті три гривні. А, ломова біжутерія, але вона мені підходить, коли щось треба відновлювати, додати, поєднати. Ще така файна коробочка. Оп. Так, мене тут цікавила одна намистинка, вона бакелітова. Ось вона. Зараз подивимось ліхтарик.
Вона брудна, малюнок поганий. А в мене зараз такого намиста нема, якщо чесно. Ну, купила, то вже купила. Ще тут бакелітові у нас пуговиці. І якась ще ерунда. Не знаю, що це таке. Це мені не треба. Це частинки від якоїсь прикраси. Ось це а, янтарні, бурштинові намистинки. Бакелітові пуговиці. Так. Чекала, чекала цю посилочку, а виявилося, що я трішечки... Я не знаю, що це. Це теж є якісь частини прикраси, може від браслету, бо бокові в нас отвори. Ось так, від браслету. Це частина запонок. Запоночки все. Ось це від бурштинового намисту. Це буде використовуватися. Інколи треба шматочки, куди щось додати. Це я не знаю, що це таке. Ну, реально схоже на елементи від якогось браслету. Так, друзі, все показала. Пізніше ось ці намистинки бакелітові я нанизаю на ниточку і покажу вам, як будуть виглядати чоточки. Ну, як на мене, без оцього мотлоху виглядає краще. Чекайте.